Я працюю поліцейським офіцером громади на території Леськівської О Т Г вже майже п'ять років. До нашої громади входять п'ять населених пунктів. Це е, село Леськи, Худяки, Чорнявка, е, Думанці і Чубівка. З дві тисячі двадцять п'ятого року люди найчастіше звертаються до мене як поліцейського офіцера громади з приводу конфліктів. Конфлікти між сусідами, земельні спори і тому подібне. Або просто звертаються за консультацією, порадою в тих чи інших питаннях. Коли він приїхав?
А?
Коли він приїхав?
Не дочуваю дуже.
Коли він приїхав?
Коли?
Да.
Підождіть.
Я давно його не бачив.
Та давненько його майже два місяці не було.
Поліцейський офіцер громади насамперед повинен підтримувати порядок на території громади, слідкувати за тим, щоб правопорушення не скоювались, щоб злочини також не відбувалися на території громади, проводити профілактичну роботу із неповнолітніми особами або особами, які схильні до вчинення правопорушень, або які вже притягувались за скоєння тих чи інших правопорушень, як і адмі-, як і адміністративних, так і кримінальних. Перевіряти, особливо під час комендантської години, сторонні особи не передвигалися на території громади. У своїй громаді я хотів би, наприклад, покращити у роботі це перше, це щоб в мене був напарник, з яким я міг би більш, скажімо так, ефективніше працювати. І також плануємо в цьому році додати кількість камер відеоспостереження. І, наприклад, якщо скоїться якесь правопорушення, буде легше віднайти. Динаміка скоєння правопорушень, ну, вона дійсно о, упала. О, коли ми передивлялися статистику, о, беручи із двадцятих років по двадцять п'ятий, о, то надходження звернень і заяв кримінальних саме злочинів дійсно менше скоюється. Наприклад, таких звернень було, ну, десь близько п'ятдесяти, мабуть, якщо не більше на рік. За минулий рік десь не більше десяти. Я не просто поліцейський, я частина цієї громади, і для мене це не обов'язок, а вибір.